Як живуть люди?
Що вони роблять?
Де вони?
Затримайся.
І поміркуй.
Чому?
Одні ходять пішки,
Інші літають.
деякі опускають руки.
Із сюжету буднів,
Хід життя
який ніколи не йде
ні до гори.
ні донизу.
Ми просто рухаємось по колу,
Інші не стоять на місці
борючись щоденно
проти посередності.
і йдучи вперед.
І знову хтось запитає.
Для чого ми живемо?
Одні ходять пішки.
Інші літають.
Кава! Кава!
Чуєш? Хлопче? А що ти робиш тут так рано? Це моє місце. Я тут чергу зайняв.
Біг би ти, хлопче, та поступися своїм місцем тим, хто знається на цій справі. Облиш хлопця!
Я жартую. Просто зважив. Дивно це. Дитина. Так рано, а він не спить. Цей хлопець знається на мистецтві. Зрозуміло? А як тебе звуть, хлопче? Том.
Наш Том! Він же плюне як слід. Цілий. Правда ж, Томе?
Кажуть, вона усміхається.
Еге ж, усміхається. Кажуть, вона зроблена з фарби та полотна.
Правильно. Саме тому і здається мені, що вона не справжня.
Та ні, справжня. Я чув, була на дошці намальована ще у давню давнину. Кажуть, їй 400 років.
Якщо не більше. Коли вже так казати, нікому не відомо, який зараз рік. <laughs> Зачекай, 2061.
Правильно, так кажуть, хлопці, кажуть. Брешуть? А може 3000-й чи 5000-й? Звідки ж нам знати? Стільки часу самісінька Веремія була. І лишилися нам лише уламки.
Скоро ми її побачимо.
І ще декілька хвилин, не більше. Вони обгородили її, повісили на чотирьох латунних стовпцях оксамитову мотузку, все як слід. Так, щоб люди не підходили надто близько.
І затям, Томе, жодного каміння. Вони заборонили жбурляти в неї каміння.
Так, сер. А навіщо ми усі тут зібралися? Чому ми повинні плювати?
Томе, причин безліч. Тут уся справа в ненависті. В ненависті до усього, що пов'язане з минулим. Ну дай но відповідь мені, як ми дійшли ну такого стану.
Погляньте, міста, купи руїн, а дороги від бомбардувань, наче пилка. Вгору, вниз, вгору, вниз. А поля ночами світяться, радіоактивні. Ось скажи, Томе, скажи, що це, як не остання підлота? Еге ж, у тому то й річ. Людина ненавидить те, що її занапастило, що їй життя поламало. Вже так вона влаштована. Нерозумно, можливо, але така вже людська природа. А чи є хоч хто-небудь, чи що-небудь, чого б ми не ненавиділи?
Ось-ось. А усе це зграя ідіотів, що орудувала світом у минулому. От і стоїмо тут, з самісінького ранку, кишки судоми, стукотимо від холоду зубами, на вітер глодити. Жоднісінької тобі втіхи, крім цих наших свят. Чуєш, Томе, наших свят?
А, згадав, як шматували, палили книжки на Майдані. Усі реготали, наче п'яні. А свято науки місяць тому притягли до міста останнього автомобіля. Потім кинули жереб, і щасливці могли по одному разу довбанути машину кувалдою.
Чи пам'ятаю я? Томе, чи пам'ятаю? Та я ж розбив переднє скло. Чуєш, Томе? Боже, а який звук був? Розкіш.
Трах! Так. А Білу Гендерсону випало двигун роздовбати. Ех, і завзято ж він це спрацював, ну просто майстерно. Та найкраще було, коли громили завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну і потішили ж ми душу. А потім знайшли склад боєприпасів та книгодрукарню і висадили їх разом у повітря. Уявляєш собі, Томе?
Уявляю. Сер, це більше ніколи не повернеться?
Що? Цивілізація? Та кому вона потрібна? Будь-кому, не мені.
А от я готова її терпіти. Не все, звичайно. Але були у ній і свої добрі риси.
Нащо потякати? Будь-що вже немає сенсу.
Не поспішайте. Ось побачите, що з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Запам'ятайте мої слова. Людина з душею.
Ні, не буде цього.
А я кажу, з'явиться людина, в якої душа горниться до прекрасного. Вона поверне нам, ні, ні, не стару, а так би мовити, природню цивілізацію. Таку, щоб ми могли жити мирно.
Не встигнеш отямитись, як знову війна.
Чому ж? Може, цього разу все буде інакше.
Ну, Томе, не барися. Зараз наша черга. Але вона ж гарна. Гаразд, я плюну за тебе. Вона гарна.
Увага!
Як її звуть, сер? Картину? Здається, Мона Ліза. А, точно, Мона Ліза.
Слухайте оголошення. Влада постановила, що сьогодні опівдні картину буде віддано тутешнім мешканцям, аби вони могли взяти участь у знищенні.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже й почалось. Не забувайте незабутнє. Воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у супі. Минають фронти і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху сталі і синтетики. Людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і уста.